Усім предноворічний привіт! Сьогодні хочу зняти відгуки на порожні пляшечки. І не тільки. Ось, наприклад, в мене є такий продукт від Yves Rocher, це пінка для вмивання зволожуюча з водоростями. Повністю нова, термін придатності по березень 24-го року. Я її не відкривала, зберігалася правильно, але тут, бачите, з'явився осад такий. Рідина змінила колір, стала мутна. Це з'явилося ще декілька місяців тому. Я хотіла спробувати користуватися, але зараз, знаєте, навіть немає бажання такого. Хочу викинути, бо думаю, що зіпсувався продукт. А також скоро викину дві такі пляшечки. Це такий мій дует, міцелярна водичка, в мене вона практично закінчилася. L'Oreal Hyaluron Expert, це для всіх типів шкіри підходить, дуже гарна міцелярна вода, добре змиває макіяж будь-який, але водостійкий я не пробувала. Стійкий так, знімає. І тонік у парочку йде, теж для всіх типів шкіри, дуже гарний такий м'який тонік, обличчя таке трохи зволожує і не липке, не липка шкіра після нього. Дуже подобається. При можливості буду повторювати, але зараз буду користуватися вже іншими фірмами. У мене є у запасику. Також закінчилися дві підводки для очей. То фірма Top Face Waterproof, постійно її повторюю, вона мені дуже подобається, це бюджетна підводка. І з таким самим пензликом від Kiko Milano. Дуже схожі підводки, але просто від Kiko це не waterproof. Kiko набагато дорожче коштує. Не бачу сенсу переплачувати. Дві дуже гарні підводки. Також в мене закінчилася одна з найулюбленіших тушок моїх Sky High Maybelline. Дуже гарна туш. І зараз ось викидаю коробочку від Lancome Idol, взяла у користування. Це теж одна з найулюбленіших моїх тушей. Також хочу показати паста Parodontax. Дуже добре очищує зубки, та мені не подобається, вона йде з такими часточками, але мені не подобається запах ротової порожнини після використання Parodontax. Такий специфічний аромат в неї. І ось така мініатюрка була. Добра паста хороша.
Вітамін С замовляла на iHerb, тут 500 мг. Взагалі вітаміни замовляю переважно фірми California Gold Nutrition, мені дуже подобається. Гель для душу від Yves Rocher. Це була лімітка кілька років тому така. Шоколад та апельсин, наче. Класний гель, але аромат такий приторно-солодкий, довго ним не покористуєшся, бо набридає швидко. Також від Yves Rocher гель для душу з лавандою, дуже сподобався аромат. Такий, тут ще ягода є, трохи кисленький. Лаванда з кислинкою. Гель для душу Tesori d'Oriente Хамам. Взагалі мені подобається ця фірма Tesori d'Oriente, бо в мене був кондиціонер Хамам для білизни. Що там ще? Аромадифузор. Дуже полюбляю я з ароматом хамаму, а гель ніякий. Він добре піниться і на цьому все. Вважаю, не коштує тих грошей, які я за нього заплатила. Самий такий, знаєте, звичайний. Ну, не знаю навіть, що сказати. Не сподобався зовсім. Зовсім. Навіть аромат такий собі чомусь. Ватні диски косметичні, 200 штук, покупала на сайті Єва. В них звичайна ціна, дуже-дуже бюджетна. Фірма Полісся, і тут 100% бавовна йде. Вони бюджетні і класні. От при можливості, якщо побачу, буду обов'язково повторювати. Дуже раджу ці диски. Ціна була зовсім, ну, зовсім дешева. Вже не пам'ятаю точно скільки, але пам'ятаю, що дуже дешево було у Єві. Закінчився такий крем для рук Play Soleil від Yves Rocher. Легенький, зволожуючий кремік, приємний аромат, такий достатньо сильний. Повторює парфумовану водичку Plein Soleil. Не всі креміки з цієї серії повторюють аромати парфумованої води по назві, а цей повторює. І ще хотіла вам показати, ось такі я придбала аромадифузори для дому фірма Ordinet, це Італія. В мене з ароматом талько пишеться, і тут другий йде карамель і кориця. Цей пахне порошком, а цей так і пахне карамеллю дуже сильно. Приємні аромати, взагалі фірма сподобалася. Потім, коли використаю, покажу пляшечки. Так.
Ну, на цьому це все. Всіх з наступаючим. Бажаю миру, добра, бережіть себе. Була дуже рада вас бачити і до нових зустрічей!